Яких жінок вибирають аб'юзери, нарциси і психопати? Кращих, реалізованих, сильних, з великим потенціалом. Тому що у аб'юзера є два стани. Перше – це стан величності, коли я народжений для чогось великого. Другий стан – це стан «я ніхто». І аб'юзер катається на цих качелях «я великий і я ніхто». І зі стану величності я вибираю собі кращу жінку, щоб переконати, раз така жінка зі мною, значить я такий хороший і прекрасний. Але із стану «я ніхто» я не можу витримати енергію цієї жінки. Перший час він її боготворить, а потім він нещадно її обезцінює і знищує. Згадайте себе у таких стосунках і згадайте, яка ви була радісна, щаслива, наповнена. Переходи в Телеграм.